Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні готую коржі з маком на свято Маковія. Значить, буду готувати коржі самі. Коржі я буду випікати на сковорідці, мені так більше подобається. Можна і в духовці, звичайно, кому як до вподоби. Значить, взяла я тут стаканів 5 муки, додаю десь з пів чайної ложечки солі, грамів 100-150 цукру, чайну ложечку десь соди. Можна додати яйце за бажанням, але я не буду додавати. І це все замішую звичайним домашнім кислим молочком. І замішую м'якеньке тістечко, таке, як на варенички. Вимісила я тістечко, розділила на 7 частинок, в мене вийде 7 коржів. Ви дивіться, як вам подобається. Хочете грубші коржі, діліть на менше частин, на 5, на 6. То ще тонші, значить на більше частин. Це ж, я думаю, всім зрозуміло. Так, далі беру кожну частинку, розкачую. Розкачую такий діаметр, щоб вмістилось на сковорідку мою. Все, розкачала, відправляю на розігріту сковорідку. Додаю на сковорідку десь, ну, приблизно столову ложку олії. Ось так. Корж на сковорідку і роблю вилочкою декілька проколів. Все, хай підсмажується. Ось так. Підсмажився корж з однієї сторони, перевернули, підсмажуємо із другої. І так перепікаємо всі коржі. Все, випекла я всі свої 7 коржів. Вже вони в мене прохололи. Буду зараз подрібнювати. А саме буду просто наривати довільними шматочками. Це вже як кому подобається, хто нарізає, хто як хоче. Я нариваю ось такими невеличкими шматочками, подрібнюю коржики. Ось так я подрібнила коржики. Далі беру мак. Я беру ось таку готову начинку макову. Тут пів кілограма в пачечці. Я беру таких дві пачечки. Додаю цукор. Це вже на смак кожного. Кому достатньо в начинці цукру, значить не додавайте. Я додам цукор. Ми любимо солоденьке.
Тепер додаю кип'ячену воду охолоджену і гарненько це все розмішую. Гарненько так це все розмішала, зробила таку макову заливочку. І тепер заливаю коржики. І тепер все це вимішую. Все, на свято Маковія ми вже готові. Коржі з маком вже на столі. Зараз будемо смакувати. Отож і ви приготуйте такі смачні коржі з маком і смакуйте. Нехай все вдається, нехай все буде у усіх гаразд. Всіх зі святом, будьте всі здорові!